Сьогодні незвичайна розпаковка. Ця річ не отримана через почту, а придбана в звичайному магазині. Розкриваємо цю річ, дістаємо і дивимося, що це є шнур з вимикачем зі зрізом дроту два на нуль сімдесят п'ять міліметра. Він, цей провід, буде використаний для відновлення роботи, зокрема цей, діапроектора для діафільмів, для плівки. Колись в часи до дев'яностих років, до середини дев'яностих використовувалися діапроектори замість сучасних комп'ютерів і всіх інших речей, на яких крутили діафільм, для того, щоб побачити так. Оце, значить, оцей провід. Його так само можна використати для бра. Включив, виключив. Зрозуміло. Стандартна процедура на двісті п'ятдесят вольт, два і п'ять ампера. Для тостера можна, для будь-якої побутової техніки, яка використовується майже на кожній кухні. Але, зокрема, цей шнур з вимикачем марки Амперія буде використаний, використаний саме для, для відновлення діапроектора для діафільмів. Включив, виключив, включив, виключив. Стандарт.